Христос посеред нас, шановні друзі! З вами Православний Вісник, програма про пріоритет вічного над усім тлінним та тимчасовим. Знайти його нам сьогодні допоможуть такі теми: як побачити Божественне світло в мороку земного буття, або про Григорія Паламу та другу неділю Великого Посту. Чим наповнити 7 днів тижня, щоби вони стали східцями до неба, або про останні події з життя українських вірян. Чому собор Києво-Печерських преподобних вшановується саме цієї неділі, так як святкують цю пам'ять сьогоднішні лаврські ченці. Звісно, це далеко не все, про що ми сьогодні розповімо вам. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, ставте знаки вподобання, робіть репости, підписуйтеся на канал та запрошуйте до цього своїх друзів. Ну а якщо вам важливо відчути зворотній зв'язок та вплинути на зміст наступних випусків, залишайте коментарі, діліться думками та враженнями. І таким чином долучайтеся до команди Православного вісника, активно формуючи християнський інформаційний простір. Друга неділя Великого Посту присвячена видатному філософу та богослову Григорію Паламі, автору вчення про нетварне фаворське світло. І таким вшануванням нібито стверджується думка про те, що справжній піст несе людині світло. При цьому мовиться не лише про символ, а про справжнє світло Божої благодаті, яке ми так яскраво спостерігаємо на обличчях святих праведників. Як цього досягти, спитаєте ви? Сердечно-розумовою молитвою, яка пульсує в кожному ударі серця та щомиті нагадує про Господа Ісуса Христа. Саме такою була відповідь святителя Григорія. І дістався він такого висновку не інтелектуальними міркуваннями, а шляхом аскета-практика, який довів цю істину власним життям.
Друга неділя Великого посту – це нагадування християнину про заклик нашого Спасителя бути світлом для світу та спогад про видатного ієрарха Православної церкви XIV століття, котрий найбільше присвятив цій темі свої богословські твори, святителя Григорія Паламу, архієпископа Фесалонікійського. Святитель Григорій – це людина, внесок якого у богословську спадщину церкви неоціненний. Найчастіше його називають богословом нетварного світла.
Проте його твори не закінчуються лише однією цією темою. Крім цього, він написав значну кількість полемічних трактатів проти єретиків, настанови для монахів ісихастів, катехізаторські твори, листи, що стосуються різних проблемних питань в церкві, та дивовижні шедеври богословської думки, присвячені темі дорогоцінних Христових тайн. Будучи шляхетного походження, з юних років Григорій мав змогу отримувати прекрасну світську освіту і міг розраховувати на кар'єру у найвищих аристократичних колах Візантійської імперії. Але серце юнака і мислителя бажало іншого. Ще під час навчання Григорій почав спілкуватися із афонськими монахами, завдяки чому юнак вже у віці 18 років повністю відмовився від усіх світських благ і зажадав святогірського життя у смиренній чернечій молитві. Чернечий шлях молодого подвижника розпочався у Ватопедській обителі під мудрим духовним керівництвом преподобного старця Никодима, після блаженної кончини якого він отримав благословення на переселення до Великої лаври святого Афанасія, де він отримав послух кліросного хориста. Декілька років він сумлінно виконував покладений на нього послух, після чого разом із блаженним угодником Божим Григорієм Дрімісом оселився в пустелі Глосія задля звершення там нових духовних подвигів, після яких він удостоївся священнического рукоположення. Вже у новому покликанні Григорій продовжував трудитися Богові і його святій церкві, борючись із єресями та відстоюючи істинне віровчення. Він став мужнім захисником православного богослов'я, завзятість якого не могли зупинити ані погрози від церковних високопосадовців, ані навіть в'язничні заточення. І правда, на стороні якої був священник Григорій, перемогла, а сам богослов невдовзі став філосалонікійським архіпастирем, продовжуючи нести служіння Христу вже у новому покликанні.
Церковні передання говорять, що за свою відданість Христу святитель Григорій отримав навіть від нього дар зцілення. Звершивши добрий подвиг свого життя і зберігши віру, у віці 63 років багатоплодовитий богослов та філософ, фундатор вчення про нетварне світло і проповідник ісихазму мирно спочив у Бозі. Після своєї блаженної кончини, менше ніж через десятиліття після неї, у 1368 році святитель Григорій був причислений до лику святих.
Цієї неділі в Євангелії під час богослужіння згадується зцілення Господом розслабленого, тобто паралізованого. «Встань, візьми постіль свою і ходи», закликає Христос усіх нас. Тобто подолай свій духовний параліч, викликаний безліччю власних гріхів, та прямуй дорогою духовного зцілення. І зараз ми побачимо, як ці дороги долали українські віряни протягом 7 днів минулого тижня.
Другу неділю Великого посту Українська Православна Церква святкувала День пам'яті собору всіх преподобних Києво-Печерських. Святкове богослужіння цього дня очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Перед Божественною літургією блаженніший владика очолив чин хіротесів у чтиці над студентами 4-го курсу Київської духовної семінарії. На малому вході предстоятель відзначив богослужбовими нагородами насельників лаври у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Також за божественною літургією митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії студентів київських духовних шкіл. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до преподобних отців Києво-Печерських. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом та прикликав Боже благословення на всіх, хто приходить до преподобних у Києво-Печерську обитель з вірою та любов'ю.
Краще один раз побачити на власні очі, аніж тисячі разів почути. Цю народну мудрість повною мірою розумієш, коли починаєш запитувати себе, а хто може бути живим прикладом справжнього постування. Преподобні Києво-Печерські в цьому плані для нас є недосяжною, але незаперечною вершиною. Ось чому собор лаврських подвижників також особливо прославляється другої неділі Великого посту, а їхні пісні традиції ретельно зберігаються сьогоднішніми печерськими ченцями.
Києво-Печерська лавра – найдавніший православний чоловічий монастир, був заснований за Ярослава Мудрого преподобним Антонієм і Феодосієм спочатку як печерний. Статус лаври монастир отримав у 1688 році. Упродовж усієї історії лаври до неї не припинявся потік прочан, котрі вклонялися лаврським святиням. Серед них особливе місце належить печерам, що століттями були місцем подвигу монахів обителі. Тут вони жили, тут молились Богу, тут несли нелегкий чернечий послух, тут і залишилися на вічний спокій своїми нетлінними святими мощами. Господь їх береже, а доглядають за мощами своїх попередників отців Печерських, які сподобались Царства Небесного, сучасні монахи. Їх нині в лаврі 150, і у кожного за монастирським статутом свій послух. Так було завжди. Були часи, коли лавру закривали за розпорядженням безбожної влади. Таке вже було у 30-ті роки минулого століття. Потім повернули перед самим ювілеєм хрещення Русі. Архімандрит Полікарп був серед тих, хто тоді приєднався до монастирського життя. 35 років відтоді минуло.
Мене преподобні отці наші Печерські терпіли в лаврі з 1988 року. Це так, фактично. По документам там по-іншому. Прийшли, зрозуміло, ми після музею, знаєте, воно, ну, як була зовнішність. От, наче й преподобні в печерах лежали, наче й корпуса були. Але от воно було, ну, таке все, таке, як, ну, як неживе. А коли почали от служби служитися, приходять люди не просто для того, щоб подивитися, Богу помолитися. Ви знаєте, наче чорно-біла картинка заграла яскравими кольорами. Причому така от контраст такий вражаючий був. Нам спершу передали тільки дальні печери в 88-му році, а в ближні ми зайшли через рік, в 89-му році. Так от цей перший рік у нас в дальній печері черга народу в Анно-Зачатівській церкві, купляли свічки, спускались. Так от Анно-Зачатівської церкви через всю площу аж до 49-го корпусу інколи доходило людей, ну отака черга стояли люди православні, неправославні, там, як вони вірили в Бога, байдуже, але хотіли пройти до преподобних іменно там, де монахи. В той же час ті ж самі печери ближні, ну, там бабусі так сиділи, як при совєтській власті, квитки там, значить, Не перевіряли, попускали. Люди прийшли, зайшли, прийшли, тобто без черги. Мене це з самого початку вражало, і мені це незрозуміло було. Тому відношення різне було до монахів, до нашого життя.
Готуючи цей сюжет до ефіру, ми не змогли потрапити до Нижньої лаври. Вхід до монастирських святинь закритий музеєм. Пройти на територію можуть лише монахи, і то ще достеменно невідомо, скільки діятиме цей дозвіл. Закрито і доступ до печер. Хвалити Богові, у нас в архіві залишилися зйомки минулих років. Звісно, монахам прикро таке переживати.
От зараз мені дуже гірко і дуже прикро чуть, що на нас возводять якісь наклепи і розказують, що ми сякі перетакі московські монахи, що ми все життя тут уже майже 300 років лавру розрушали. А скажіть же ж мені, будь ласка, люди добрі, коли ми прийшли в 88-му році сюди, до того тут 30 років було, які ж ми наспіви відроджували і які ми богослужбовими піснеспівами ми славимо Бога, Богородицю і преподобних Печерських. Ми ж відродили те, що лавра співала і 700 років тому, і 500 років тому, і 300 років тому, і 100 років тому. Ми ж це відродили. Ми ж своїми голосами, ми неграмотні студенти, колишні піонери-комсомольці, відреклись від цього всього совєтського минувшини, від цього совєтського мракобесія, можна сказати. Ми стали віруючими людьми, і ми зрозуміли, що треба за преподобних чіплятися як через конкретні практичні дії. Старців, які ще старої лаври до нас подоживали, ми сподобались їх бачити, говорити з ними, спілкуватися, молитися з ними за службу, співати з ними за службу. Ми переймали лаврські звичаї, вони розказували, як їм їхні старці розказували, як треба преподобних опрятувати, як служби служити, які устави.
Отець Полікарп пуставщик. Йому не байдуже, про що співають під час богослужінь і кого славлять, адже монашеська молитва знана своєю духовною силою. Батюшка, як і решта братії, звик жити за лаврським статутом, запровадженим ще преподобним Феодосієм Печерським. Сучасні ченці об'єднані єдиною чернечою громадою і живуть за монастирським розкладом навіть у сучасних реаліях. Можливо, вистояти сьогодні їх надихає приклад лаврських преподобних.
Після 29 березня ми вже в своєму монастирі не маємо права жити, от як законні насельники, як, ну, так от, офіційні громадяни України. Ми вже тут так уже нас терплять уже тимчасово. Але від цього режиму нашого життя нашого не змінився. 150 чоловік, це тільки монахів, живуть зараз в лаврі.
На території лаври ночують, вранці на службу піднімаються, вранці, як і раніше, служилась і полуночниця, як і раніше служиться в нас вранці три літургії, ввечері вечірня. До речі, ці служби, на яких ми і поминали, і поминаємо, і будемо поминати і нашу владу, яка б вона в Україні не була, кому б вона як би подобалась чи не подобалась, і воїнство наше поминаємо, і всіх людей, які живуть в Україні, поминаємо. Свято Собору преподобних отців Печерських ми традиційно зустрічаємо і проводжаємо урочистими службами, урочистими, підкреслюю, лаврськими піснеспівами, які от лет древніх звучали із уст лаврських монахів, які покоління сюди приходили, проживали життя, умирали і нащадкам своїм монахам, які після них приходили, передавали цю традицію. Будемо славити Бога. Єдиний нюанс, що, шановні браті і сестри, співчуваю вам всім серцем, всією душею, що зараз ви не можете дойти до преподобних і поклончик їм положить, і вустами доторкнуться, і руками потрогать преподобних. Тому всі ваші молитви, всі ваші благі побажання, все ваше сердечне горіння ми передаємо преподобним. І я вас запевняю, і преподобні і вас чують, і благословляють, і нехай і настановляють, і надихають, і підтримують, і ведуть вас по життю.
Це була програма «Православний вісник» і наша наступна зустріч за тиждень. Не забувайте підписатись на наш канал та відзначити лайками сюжети, які не залишили вас байдужими. Також вітаються репости та коментарі, бо кожна ваша думка є цінною та впливатиме на подальший зміст програми. Закликаю вас не полишати молитву за Українську православну церкву, за наших воїнів, за тих, хто страждає, хто у відчаї та розпачі, а також за тих, хто не проходить осторонь повз біди свого ближнього. Хай наш піст буде наповнений живою молитвою та втіленими добрими справами, які, подібно до свічки, розгонять пітьму зла та наповнять благодатним світлом кожне людське серце. Христос посеред нас і є, і буде.